Які емоції ви тримаєте в тілі у вигляді зайвої ваги? Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик, експерт з психосоматики і допомагаю людям забрати з тіла блоки, страхи, переконання, емоції, які ми затиснули в тілі, і вони там живуть. Тому що тіло пам'ятає практично все. І, відповідно, зайва вага, про що вона нам говорить, коли ми не можемо її позбутися, коли ми плюс-мінус правильно харчуємося, ми займаємося спортом, а зайва вага не йде. Та? В чому є причина? Причина в ваших емоціях, які ви не прожили, затиснули в собі, тобто загнали їх настільки глибоко в тіло, що вони там просто живуть. Які це можуть бути емоції? Це емоція сорому, це емоція образи, емоція провини, відчуття, що вас зрадили, і ви не можете з тим впоратися. Це ваше его, гординя, яке переважно навіть може жити в животі або в стегнах, в ногах. Це ваша гординя, яка там живе. Крім того, можуть бути такі емоції, як непропрацьована злість. І ви ніби вже кожен день не злитеся на когось, але була ситуація, де ви цю злість не дали людині, та, не проявили. Відповідно, ця злість зупинилася в вашому тілі. Якщо ви хочете пропрацювати оці емоції і просто почати худнути, і стати здоровою, і стати стрункою, то запрошую вас до себе на консультацію з психосоматики. Буквально за одну-дві консультації ми знаходимо блоки, ми знаходимо ті емоції, які ви тримаєте, і через різні психотехніки забираємо їх. Вже дуже багато жінок, які звернулися до мене з цією проблемою, почали діяти і почали отримувати результати. До речі, для перших трьох людей, які сьогодні або завтра максимум напишуть під тим відео коментар «Хочу на консультацію» і запишуться на цю консультацію, в подарунок я дарую додаткову техніку з енергопрактики, яка може перепрограмувати минуле, теперішнє і сформувати класне майбутнє, яке буде стосуватися вашої грошової сфери. Якщо вам це цікаво, будь ласка, пишіть під коментарями і приходьте. І пам'ятайте, що через тіло можна пропрацювати будь-яку ситуацію, яка вас давно турбує, яка вам фонить в житті і заважає жити так, як би вам хотілося. Тому що якщо взяти зайву вагу, то згадайте, будь ласка, ви не все життя були повними. Та? Був якийсь момент, коли ваша вага почала набиратися.
Або стрімкими темпами, або був якийсь певний період, коли вона от набирається і набирається. Та? Тобто була та точка А, яка і запустила процес. Якщо ви самі зможете віднайти цю точку А, зрозуміти, яку емоцію ви тоді відчули, задавили, що це була за ситуація, зможете це трансформувати, перезапустити і відпустити, я за вас дуже рада, тому що ви таким чином запустите свій процес оцього схуднення. Якщо вам це все-таки не вдається, а ви боретеся різними методами з цією зайвою вагою і вона вам не йде, то я думаю, що пора дозволити собі жити вже в іншому, в здоровішому тілі і прийти на цю консультацію і знайти цей блок, і просто його забрати. Усім бажаю добра, здоров'я, радості. Приходьте, запрошую, буду чекати на ваші коментарі.